Тренди у кухонному дизайні у 2025 році. На чому роблять акценти дизайнери? Всім привіт! Ви на каналі торгової марки BIOPLAST, де ми досліджуємо захоплюючий світ дизайну та архітектури. Сьогодні ми поговоримо про актуальні тренди в кухонному дизайні, зосереджуючи увагу на функціональності та стилі. Кухня – це не лише місце для приготування їжі, а й простір, де ми проводимо багато часу з родиною та друзями. Тож важливо, щоб вона була не лише красивою, а й комфортною. Тож влаштовуйтесь зручніше, ми починаємо. Не буду забирати багато вашого дорогоцінного часу, а одразу почну з основних трендів, які зараз на піку популярності і враховуються перед проєктуванням кухонь серед дизайнерів. Мінімалізм та монохромні рішення. Все більше людей відмовляються від захаращення простору і всього зайвого, що кидається в око. Тому приховані ручки, прості форми та лаконічні меблі переважають при виборі дизайну майбутньої кухні. Екологічні матеріали. Запит на екологічність зараз неабиякий високий, тому дерево, камінь та бамбук стали головним трендом, що підкреслює природність інтер'єру. Смарт-технології. Все стає смарт і навіть квартири. Невеликі квартири і кухні в них вимагають смарт-рішень. Тому вбудована техніка, голосові асистенти і розумне освітлення допоможуть не витрачати час на пересування побутових предметів з місця на місце, а зосередитись на роботі та кар'єрі. Контрастні акценти. Ще одним з трендів став контраст. Темні фасади в поєднанні зі світлими стінами все частіше використовуються дизайнерами у своїх проєктах. І останнім мейнстрімом при проєктуванні кухонь стала матова текстура, замість глянцевих поверхонь, які залишають відбитки пальців. Матова текстура виглядає більш м'якою, схожою на оксамит і діє більш заспокійливо. Тепер давайте поговоримо, які саме стилі підходять під вищевказані тренди. І серед основних дизайнери виділяють наступні. Сучасний стиль. В ньому переважають простота, чіткість ліній та мінімум деталей. Такий стиль добре підходить для невеликих квартир, де все має бути органічно і знаходитись на своїх місцях. Наступним буде стиль лофт. Він привносить індустріальні мотиви, виділяє цегляні або бетонні стіни та робить акцент на відкриті труби. Але такий стиль більше підходить для великих просторів, квартир-студіо або заміських будинків. Далі скандинавський. Він завоював свою прихильність через світлі кольори, натуральні матеріали, мінімалізм і функціональність. А також не можна не виділити екостиль. Він пропагує максимальне використання дерева, природного освітлення та рослин. Коли немає можливості відвідувати заміські локації чи кожних вихідних виїжджати на природу, екостиль привносить цю можливість безпосередньо на вашу кухню.
І як не дивно, п'яте місце серед стилів займає незмінна класика. Цей стиль пропонує декоративні фасади, різьблення та елегантні світильники. Як стрімко би ми не змінювались у своїх поглядах і переконаннях, але наші батьки все ж таки люблять спокій, затишок і помірний стиль життя. Саме тому класика дуже популярна серед людей, які цінують сімейні зустрічі на кухні зі своїми дорослими дітьми та онуками.
Функціональність – це ще один важливий аспект. Сучасні кухні повинні бути максимально зручними. Вбудовані прилади, розумні технології, які допомагають у приготуванні їжі – все це робить кухню більш ефективною.
У квартирах варто звернути увагу на компактні рішення, такі як висувні столи або шафи, які в першу чергу дозволяють економити місце. А модульні системи дають можливість не тільки збільшити простір, а й навіть змінювати конфігурацію кухонних меблів. Розумна техніка – це не просто тренд, а необхідність. У сучасному світі вже переважають вбудовані дисплеї замість звичайних дверцят холодильника, які нагадують про термін придатності продуктів або навіть про їх відсутність. Голосові помічники, автоматичне відкриття шафок або духовка, яка обирає сама температуру – це вже не фентезі, а наше сьогодення.
Ось і все, друзі. Сучасна кухня – це чіткий баланс між функціональністю і стилем. Обирайте рішення, які відповідають вашим потребам, життєвим принципам і, звичайно, роблять кухонний простір комфортним і невимушеним. А спонсором випуску була торгова марка «Біопласт», виробник рідких шпалер, які здатні довершити навіть самий вишуканий стиль у дизайні інтер'єру. Дякую, що були сьогодні з нами. Підписуйтесь на канал, ставте лайк та діліться своїми улюбленими стильовими рішеннями в коментарях. До нових зустрічей і щасливого декорування!